Як заземлити сонячні панелі в приватному будинку? Отже, е, у вас, наприклад, в будинку є вже деякий контур заземлення, якісь штирьочки вбиті в землю. І коли монтується сонячна станція, як правило, будь-які монтажні організації запропонують вам заземлення від сонячних панелей завести на ваш існуючий контур в будинку. То, в принципі, робиться, це нормальна практика, але от приведу вам приклад, як то робиться е, в Польщі. В свій час, коли ми монтували сонячні станції в Польщі, у нас був такий норматив, що будь-яка сонячна станція заземлюється, мається на увазі проводок заземлення, тянеться і кріпиться в окремий контур, який забитий чисто під сонячні панелі. Тобто, навіть якщо в будинку є хороший контур заземлення, то нікого не хвилює. Інспектор, який перевіряв ці станції в Польщі, він обов'язково перевіряв, щоб був окремий контур заземлення під сонячні панелі. Тому, якщо це робити по так званим там європейським стандартам, по якимось там нормам, то в ідеалі сонячні панелі мають мати окремий контур заземлення, який взагалі не буде пов'язаний з контуром заземлення вашого будинку. Але насправді на практиці то не так часто відбувається, не у, не у всіх є така можливість. Але, наприклад, якщо би я собі робив заземлення сонячних панелей, я би собі робив окремий контур. І, до речі, сучасні контури заземлення, вони штиреві. Тобто вже не розкопується яма, якась траншея, не вбиваються штирі, там дядя Ваня нічого не варить. Е, робиться така маленька дірочка, да, будь-де там, під фасадом будинку, будь-де, де, де її можна зробити. І вбиваються штирі, тобто ставиться штирьочок, він має там півтора-два метра, і штирьочок на штирьочок це заземлення вбивається, і охайненько виводиться, і туди кріпляться, кріпиться сам контур. Тому воно не потребує якихось будівельних робіт, там щось розбирати, сильно перебирати в вашому будинку і щось там псувати вам зовнішній інтер'єр. Сучасне заземлення, воно штирьове. Розкопали маленьку дірочку, виняли одну тротуарну плиточку, забили заземлення, охайненько все зібрали, і буде вам щастя, і то буде по-європейськи.